Ми тут проговорили про лебедину вірність. Я хочу, щоб ми все-таки набули того куту бачення, що ми тут закладаємо, що атмологія тут закладає, тому що, наприклад, в атмохілінгу в одному із сеансів цього циклу є, особливо про, там воно про партнерські відносини, є прям пункт про лебедину вірність в відносинах.
Мгм.
І якщо це так, ну, і це важливо, що про це ви можете сказати?
Да. Варто зрозуміти, чому ми в атмології так багато наділяємо, приділяємо увазі партнерським відносинам і прям от, е, прагнемо, щоб ці відносини були не просто відносинами, а тими, якими ми ідентифікуємо як лебедину вірність, то пояснення дуже просте. Життя – це взаємодія і більше нічого. Життя – це взаємодія і більше нічого. І від якості цієї взаємодії залежить якість життя. В партнерстві наше щастя і нещастя залежить виключно від нашої взаємодії. Все. Не від того, хороша ти чи погана, які ви, а виключно із тої взаємодії, яку ви спроможні створити. Правда? Хто нас цьому вчить? Ніхто. Тільки-тільки прийшли слова про якусь толерантність, про ще щось. Навіщо? Тому що фізика так створена, що ми можемо побачити свій світ, весь світ не можемо побачити себе. Це об'єктивна реальність. Для цього нам потрібно, щоб побачити себе, що? Дзеркало. Для свідомості таким дзеркалом являються інші люди, а безпосередньо партнер. Чому партнер важливий? Партнер – це вторинний симбіоз. Ми народилися в тілі нашої мами і були цілим з ним. Ну, ми буквально були прирощі до неї. Ми в ній виросли, були в ній прирощі, ви, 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 з неї, від неї відділилися, нас відрізали, а ще потім ми довго її їли і дивилися на світ буквально через її лінзу, призму і відчували так світ. Це називається симбіотичний зв'язок. І тільки з півроку до трьох почалось поступово-поступово відділення свідомості, коли свідомість починає себе ідентифікувати окремо і відчувати світ окремо, а не через поле своєї мами. А, і це називається первинний симбіоз, коли ціле стає двома, буквально, людьми, особистостями. Що таке партнерство? Партнерство – це вторинний симбіоз. Це коли двоє стоять цілим. І тому кожен із нас, незалежно від того, чоловік він чи жінка, створює взаємовідносини з мамою. Ну, якщо у вас модуль не перероблений, а це не так просто зробити самотужки, то не те, що в мене немає проблем з мамою, ага. Там є свої схеми, як, як це все закривається. Тому ми, як правило, тягнемо все це в наші відносини. А, і із-за цього ми не зустрічаємось як партнери, зустрічаються наші системи, зустрічаються наші карми, зустрічаються наші, тому кажуть, на невістку, на зятя, син, донька, ми мама, папа кажемо, скільки в нас анекдотів про цих тьощ, про це все, тому що Ми з вами перших три коліна більш-менш знаємо потомків, а п'яте, шосте, сьоме – ні. Так ось, коли ми зустрічаємося, то за нашими спинами, за спинами наших партнерів ми бачимо наше п'яте, шосте коліно. А, і таким чином це те болізне, це хворобливе коріння, яке у вас там, переноситься сюди, і тому так багато складнощів а, в цих сім'ях. Ну, і об'єктивних, і я зараз інформаційно пояснюю, що ми обпалюємося буквально об своє. Система завжди формує резонанси і протилежності, для того, щоб у дитини були всі полюсні і протилежні файли, щоб людина могла, бо ми так зібрані, ми така реторта, хімічна пробірка така, яка здатна весь оцей складний коктейль в собі вирівняти. Якщо ми здорові, якщо ми присутні, якщо в нас є вісь. Якщо ні, то ми тоді в цьому всьому. Так ось, коли ми з партнером, і коли ми свідомо з партнером, бо ми ж кажемо про атмалійські відносини, про лебедину вірність, то ми ці речі знаємо, і партнер знає. Причому знаємо, що партнер на нас своє висвітлює, ми на нього своє висвітлюємо, але раз є куди висвітити, то є екран, на якому це може висіти, як мінімум. Тому е, я не хочу через це відзеркалюватись. Прекрасно, раз воно на тебе десь лягає, то ще є якась стіна. Да? І так чи інакше, в цьому висвітлюванні ми стикаємося з речами, які всередині нас травмовані, ми про це не знаємо, і тому так ускладнюються партнерські відносини. Ми там ще більше себе відчуваємо незрозумілими, непочутими, не тому що ми не можемо всередині себе це зцілити і пройти. І це про партнерство. А якщо я кажу про партнерство сама до себе, бо партнерство – це завжди зовнішнє і завжди внутрішнє, то всередині мене є певна структура. Да, чоловік і жінка, але так як ми андрогін, то ми в першу чергу та внутрішня дитина, яка формується в результаті нашої внутрішньої жінки і внутрішнього чоловіка. А так як дитина, то вони вже батьки. І тому наші внутрішні батьки зеркаляться через наших внутрішніх батьків, нашого дорослого, через цю структуру, які відносяться до нашої внутрішньої дитини абсолютно так само, як до неї відноситься в вашому дитинстві і цей світ. І тому нашим внутрішнім дітям з нами небезпечно, тому що ми з ними поводимось так само, як з ними поводилися наші батьки, і в ньому всі ті самі війни, які були там. І зцілити це а, звичайній людині а, ну, практично неможливо. Тому природа створила партнерство, <laughs> щоб ми несвідомо віддзеркалювалися, єдналися і народжувалася дитина, в якій оці всі вже полярності є, і вона має можливість це все вирівняти. Коли ми це знаємо, Ми приходимо до свого партнера і кажемо, всередині мене є внутрішнє ядро, це моя внутрішня дитина. І всередині тебе є твоя внутрішня дитина. Я не завжди можу в себе вірити, не завжди себе підтримую. У мене дуже багато претензій до себе, це геть нормально. У нас претензії до нашого тіла, у нас претензії, от я дура, у нас претензії треба було. У нас помічали, що навіть якщо ви з партнером не дуже близькі, у будь-якому випадку, там, де ви себе критикуєте, партнер дуже часто е, тобі, та ну, та, та ну нормальні в тебе груди, да? Та ну, та, та ну, я, ну я дуже люблю оцей, оцей твій прищик, який там, да? Е, я, я, тобто, а, таким чином мудра і добра природа створила, що партнер ще й завжди компенсує оте, на що у нас не вистачає, любові, прийняття до себе. І лебедина вірність – це коли ми домовляємося на початку, що ми сексуальні партнери, і це наш інтимний світ, і світ нашого дослідження, нас, наших тіл, це інтимний простір, в який ніколи ніхто не повинен бути включений, не словами, не навіть якщо ми розійдемося і завтра станемо ворогами, ця тема повинна бути закрита, повністю захищена. Під інтимністю ми розуміємо не тільки секс, а всі ті е, відкриті е, наші інтимні якісь е, травми. І, під словом інтимні, ще раз повторюю, що це ось, ось те, що ми хочемо приховати, це не про тілесність. А це, знаєте, коли люди розходяться, вона потім починає розказувати е, про його травми, чи про якісь біологічні якісь його там проблеми, е, як він ходить в туалет, чи ще щось, чи він про неї щось, в фотографії якісь викладає. Тобто я оце коли бачу оцей жах, то люди просто не розуміють, що вони роблять. Вони не одне одного травмують, вони харакірі собі роблять. Не можна. Все, що було інтимно в відносинах, а це секс і оці всі довірительні такі, да, ці відносини повинно бути закритим. Друга домовленість, ми один одному друг, і я тобі дружина. Це значить, що я тобі в першу чергу друг, а друг – це той, хто в вогонь і в воду, і хто перший скаже. Але ти знаєш, що я тобі друг, і я кажу це із любові, і тоді ти це сприймаєш не як критику, а як мій прояв любові, бо ми друзі в першу чергу. І так далі. І це е, е, вирощуються зрілі відносини. І оце третя ітерація для мене – лебедина вірність, коли ми обмінюємося з нашим партнером, нашими ядрами, нашими внутрішніми дітьми. Як в монаді. В біле даємо чорне, в чорне даємо біле. І я е, кажу своєму партнеру, коли я беру його внутрішню дитину собі, і я кажу, там, де ти себе не приймаєш, а це та частина, буду при... бо їй небезпечно. Це зараз ота інтимна, якій небезпечно з ним, бо він себе критикує, бо він в себе не вірить, бо він себе каже, ти дурак, отдай сюди. Да? І каже, все тихо. І каже, все, де ти себе не віриш, не підтримуєш, не приймаєш, буду приймати тебе я.
Де я себе не приймаю, не люблю, не підтримую, не вірю, будеш любити, підтримувати мене ти. Лебедина вірність, знаєте, як сердечко, коли в них голови прям, прям аж отак, в оці центри, серця. Тобто бачили, коли лебеді складають голови, вони не просто сердечко, вони не сердечко роблять, вони прям клювиками, прям самі сердечки, вони прям дихають із внутрішніх дітей, із одне одного. І ми тоді бачимо, що в результаті такої конфігурації починається якась милість взагалі. Я вже не хочу його травмувати, бо там моя внутрішня дитина, ми всі егоїсти. Там це починається, коли тобі стає безпечно, і саме внутрішня дитина відкриває джерело, доступ до творчості, до ігривості, оцеї живості, до внутрішнього Бога, до бажання взагалі звучати, до... І а, ми бачимо, що виходить таке партнерство в конфігурацію, коли вона його а, розуміє, а він її відчуває. Завдяки цьому. І через... Розуміла, що це не можна віддати, це, це просто домовленість, да? Але яка проекція? Всередині мене є монада внутрішньої дитини, вона інь-янь, внутрішній хлопчик і внутрішня дівчинка. І всередині в нього є інь-янь, внутрішній хлопчик, внутрішня дівчинка. У нас права півкуля ліву частину тіла е, контролює, ліва праву. І через оцей обмін ми щось вирівнюємо, щось правильне вирівнюємо. І нарешті отримуємо те, чого не можемо знайти всередині себе, бо його там і нема. Воно у того, кого ти любиш, у того, з ким ти. І тому він тобі стає життєво необхідним для твоєї цілісності. Це зовсім інший підхід. Оце лебедина вірність. Коли тобі з твоїм партнером безпечно, класно, ти можеш бути собою, йому безпечно і класно з тобою, і разом ви розвиваєтесь, да, і вирішуєте питання і по грошам, і по житлу, і по дітям, і по багато чому іншому. Але якщо ви друзі, якщо у вас є оця хімія, якщо у вас є оце глибинне розуміння, що тільки в партнерстві еволюція, тільки в двох крилах, що ті, на вихід підуть тільки близнюкові полум'я, під словом вихід я маю на увазі вихід із цього всього, подивіться, в чому ми живемо, щоб сконструювати собі а, іншу реальність. А вона сконструюється, коли нові взаємовідносини почнуться. А нові взаємовідносини почнуться, коли всередині і зовні в партнерствах будуть створюватися такі атрактні точки, через які підуть оці взаємовідносини в сім'ю, в спільноти, в компанії, нарешті в державу і саме людство. Тому іншого шляху ми не бачимо. Дякую за запитання.